Усім привіт! Раніше ми розглянули стрілецьку зброю Української Народної Республіки. А в цьому відео представлений огляд на стрілецьку зброю Фінляндії, яка застосовувалась під час радянсько-фінської війни. Отже, почнемо з пістолетів. Основним пістолетом фінської армії був Lahti L тридцять п'ять. Розроблений у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році фінським зброярем Маймо Lahti, він був створений спеціально для експлуатації в умовах низьких температур. Калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум, спосіб дії короткий хід ствола. Конструкція пістолета передбачала особливо надійний захист механізмів від бруду. Ємність магазину вісім набоїв, пістолет мав досить велику вагу один кілограм двісті грам, що на чотириста грам більше ваги Люгера П нуль вісім, що в тому числі пов'язано з наявністю незвичного для пістолетів вузла, прискорювача відкату затвора, що забезпечувало високу надійність автоматики в будь-яких умовах експлуатації. Також застосовувались іспанські пістолети типу Рубі з позначенням М дев'ятнадцять. Спосіб дії вільний затвор, О С М одинарної дії. Калібр сім шістдесят п'ять міліметрів, набій сім шістдесят п'ять на сімнадцять. Вид боєживлення магазин на дев'ять набоїв, прицільна дальність пострілу п'ятдесят метрів. Ще одним пістолетом, який перебував на озброєнні Фінляндії, був німецький Люгер П нуль вісім під позначенням М двадцять три. Набій сім шістдесят п'ять на двадцять один, спосіб дії шарнірно-важільна система замикання. Ємність магазину вісім набоїв, прицільна дальність пострілу п'ятдесят метрів. Крім того, фінами використовувалась невелика кількість до однієї тисячі німецьких пістолетів Маузер К дев'яносто шість у калібрі сім шістдесят три міліметри. З радянською трофейною короткоствольною зброєю фінами застосовувались револьвер «Наган» та пістолет Т Т. Далі розглянемо пістолети-кулемети. Основною стрілецькою зброєю цього типу, що перебувала на озброєнні Фінляндії, був Suomi М тридцять один. Прийнятий на озброєння у тисяча дев'ятсот тридцять першому році, цей пістолет-кулемет виготовлявся в калібрах сім шістдесят п'ять і дев'ять міліметрів, набої сім шістдесят п'ять на сімнадцять та дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Загальна вага зброї чотири шість кілограма, спосіб дії вільний затвор, темп вогню дев'ятсот пострілів за хвилину. Для Suomi було розроблено кілька типів магазинів, коробчастий на двадцять набоїв, дисковий на сорок набоїв і барабанний на сімдесят набоїв. Конструктивною особливістю Suomi був знімний ствол і кожух ствола. Це дозволяло за наявності запасних стволів вести активну стрільбу, не побоюючись перегріву та виходу ствола з ладу. Незважаючи на велику вагу, Suomi добре проявив себе при експлуатації у важких умовах в екстремально низьких температурах. Особливо він був ефективний у ближньому бою при використанні засідок. У фінів не було підсумків, тому на магазині була наявна петелька для підвішування на поясі.
І хоча в роки війни використовувалась невелика кількість пістолетів-кулеметів Suomi М тридцять один, близько кількох тисяч одиниць, свою роль у цьому конфлікті вони зіграли і показали себе грізною стрілецькою зброєю. До речі, радянські пістолети-кулемети П П Д та П П Ш створені саме на основі цієї зброї. Також вироблялася безприкладна модифікація Suomi, призначена для кругової оборони довготривалої вогневої точки під позначенням бункер Suomi М тридцять один. Ця зброя мала укорочений кожух ствола і спеціальний упор близько дульного зрізу для стрільби з амбразури. Усього вироблено близько п'ятисот одиниць цієї зброї. При цьому слід сказати, що штатна організація фінського піхотного полку дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят чотири особи передбачала дві тисячі триста двадцять п'ять гвинтівок, тридцять шість станкових кулеметів, сімдесят два ручних кулемети та сімдесят два пістолети-кулемети, що спростовує міф про масове використання фінами пістолетів-кулеметів. Далі перейдемо до основної стрілецької зброї – гвинтівок. Основними фінськими гвинтівками у роки війни були гвинтівки Мосіна М двадцять сім та М двадцять вісім. Прийняті на озброєння у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому та тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, ці зразки зброї фактично являли собою укорочені переробки в майстерні САКО російських армійських гвинтівок. Зі змінами головним чином у дульній частині був замінений ствол, мушка мала запобіжник від випадкових ударів, встановлювався новий багнет. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят три, спосіб дії повздовжньо-ковзний затвор. Вид боєживлення на від'ємний магазин на п'ять набоїв споряджений обоймами. Прицільна дальність стрільби вісімсот метрів. Нову версію гвинтівки М двадцять вісім тридцять з модернізацією спускового гачка та прицільних пристосувань використовував найрезультативніший фінський снайпер Сімо Хайха, який отримав прізвисько «Біла смерть». За різними даними, він ліквідував понад п'ятсот червоноармійців, не використовуючи при цьому оптичний приціл. До кінця війни була виготовлена гвинтівка фінського виробництва за позначенням М тридцять дев'ять, що представляла собою більш істотну модифікацію системи Мосіна-Нагана, причому зміни стосувалися в основному елементів, що підвищували зручність при користуванні зброєю. Від основної моделі відрізнялася конструкцією прицільного пристрою та зміненою ложею з шийкою пістолетної форми. Ще однією фінською модифікацією гвинтівки Мосіна-Нагана зразка тисяча вісімсот дев'яносто першого року була М дев'яносто один. Вона мала циліндричний поворотний затвор, чотири антабки для кріплення погони як у кавалерійському, так і у піхотному варіанті. Подача набоїв здійснювалась з вбудованого магазину. Усього було перероблено вісімдесят сім тисяч одиниць цієї стрілецької зброї. У тисяча дев'ятсот сороковому році за програмою військової допомоги Італією поставлено до Фінляндії дев'яносто чотири тисячі п'ятсот одиниць карабінів Каркано модель тридцять вісім.
Створений на базі Каркано М вісімнадцять дев'яносто один, він мав укорочену довжину ствола та спосіб дій повздовжньо-ковзний затвор. Калібр сім тридцять п'ять міліметрів, набій сім тридцять п'ять на п'ятдесят один Каркано. Ємність невід'ємного магазину шість набоїв, прицільна дальність пострілу вісімсот метрів. Далі перейдемо до кулеметів. Основним фінським ручним кулеметом у тій війні був Lahti Saloranta М двадцять шість. Розроблений у тисяча дев'ятсот тридцятому році конструкторами Lahti та Салоранта, М двадцять шість використовувався у фінській армії в якості єдиного кулемета. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят три. Спосіб дії – віддача ствола при короткому ході. В якості боєживлення використовувався коробчастий або дисковий магазин ємністю двадцять та сімдесят п'ять набоїв. Маса дев'ять і шість кілограма без магазину, що на один і два кілограма більше від радянського піхотного Дегтярьова. Під час війни виявились недоліки системи М двадцять шість, кулемет було важко чистити через складну конструкцію, яка містила сто вісімдесят вісім деталей, і він мав недостатню ємність магазину. Темп вогню п'ятсот п'ятдесят пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу вісімсот метрів. Усього вироблено шість тисяч двісті таких кулеметів. Слід сказати, що фінські солдати замість М двадцять шість віддавали перевагу трофейним радянським піхотним кулеметам Дегтярьова Д П, а також танковому кулемету Д Т. Д П так сподобався фінам, що ті прийняли його на озброєння, а через форму диска, схожого на пластинку патефона, називали його Емма на честь популярного вальсу того часу. За період зимової війни фінська армія захопила понад три тисячі кулеметів Д П та близько ста п'ятдесяти Д Т. Як жартували самі фіни, Червона армія була головним постачальником зброї для армії Suomi. Основним станковим фінським кулеметом у радянсько-фінській війні був Максим М тридцять два тридцять три. Розроблений у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, він був модифікацією російського кулемета Максима зразка тисяча дев'ятсот десятого року. Головними змінами були збільшений темп вогню до восьмисот пострілів за хвилину, тоді як радянський кулемет стріляв до шестисот пострілів за хвилину. Також фінський кулемет мав металеву стрічку, на відміну від радянської полотняної, брезент якої набухав при підвищенні вологості, що несприятливо позначалось на веденні вогню. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят три. Спосіб дії кривошипно-шатунне замикання. Крім того, фінами використовувався спеціальний верстат, який, на відміну від радянського верстата Соколова, міг регулюватися у висоту. Загалом М двадцять три тридцять три активно використовувався фінами під час тієї війни та зарекомендував себе як надійна зброя. Крім того, фінську армію використовувались трофейні радянські кулемети Д С тридцять дев'ять. Загальна кількість цих трофейних кулеметів, які перебували на озброєнні фінської армії, складала близько двохсот одиниць. Далі розглянемо протитанкову зброю фінської армії. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році фінським збройовим конструктором Маймо Lahti розроблено протитанкову рушницю Lahti Л тридцять дев'ять.
Сконструйована з урахуванням автоматичної авіаційної гармати, ця рушниця мала спосіб дії відведення порохових газів. Калібр двадцять міліметрів, набій двадцять на сто тридцять вісім. Ємність коробчастого магазину десять набоїв, темп вогню тридцять пострілів за хвилину, маса п'ятдесят два кілограма, бронебійність тридцять міліметрів на відстані ста метрів. Загалом Lahti Л тридцять дев'ять мала відмінні показники точності та бронебійності для свого часу, проте була надто важкою, а через велику віддачу нерідко травмувала плече стрільця. Усього було випущено тисяча вісімсот цих протитанкових рушниць. Також слід сказати, що родоначальниками простих рідинних запальних гранат, що складаються з пляшки, запалу і горючої рідини, в ході тієї війни були фіни, які назвали цю зброю коктейль для Молотова. Незважаючи на чисельну перевагу радянських військ, бойові дії в радянсько-фінській війні тривали сто п'ять днів і закінчилися підписанням мирного договору без перемоги якоїсь з сторін. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!